Доброго ранку, знімаю відео по стовбам виноградним, бо часто запитують, а який же це він, беушний чи не розпадається. Це стовбик, який ще з, скажімо так, з того часу. Я думаю, що він ще простоїть, якщо він вже простояв по 40-50 років, то він ще буде стояти і стояти. Да, він не ідеальний, не новий. Ну от, знімаю отакий от. Це стовбик, який 2,40. Є полукруглий, є квадратний, є 2,20 длини, є 2,40 длини. Його використовують як на перемички, під пам'ятники, для огорожі. Ну це, як правило, раніше на ньому були виноградники. Отакий от стовбик. 2,20. Внутрі він йде армований. Даже є, попадаються такі стовби, що є арматура. Якщо навіть порахувати по себестоїмості арматури, то виходить, сам стовбик дорожчий, чим сама арматура дорожча, ніж стовбик. Як то так. Також є ще в наявності сітка рабиця. Сітка рабиця є різна від метра висоти до 2 метрів висоти. Товщина проволоки від 1,50 м, ой, вибачаюсь, від 1,5 мм до 2 мм. Вона є різна. Кому цікаво, звертайтесь.